Вітаю! І сьогодні я вам хочу показати ще одну версію колоди TrueBlack Tarot, яка нещодавно з'явилася на ринку. Це лімітоване видання, дві з половиною тисячі примірників. Вихід цього видання присвячений п'ятій річниці з моменту появи цієї колоди. І зараз я покажу вам класичну версію колоди TrueBlack, а також оцю голографічну або святкову, так би мовити, версію цієї колоди. Чесно кажучи, я коли побачила ем, анонс на ем, фейсбук-сторінці автора з першими фотками цієї колоди, саме цієї версії, я спочатку ну, була не в захваті. І мені здалося, що якось все занадто вульгарно виглядає, і що найкращий варіант цієї колоди – це не саме класичний, там, де є просто глянцеві елементи на матовому повністю фоні, і що голографія тут буде зайва, а потім вже пройшло декілька тижнів з моменту, як відкрили продаж цих колод, і я натрапила у своїх підписках, там один з блогерів канадських, він зробив огляд на цю версію колоди. І я буквально не додивилася до кінця його відео, поставила його на паузу і замовила цю колоду. І от коли ця колода прийшла до мене, я, чесно кажучи, знову трошки в такому розгубленні. Тобто мої ем, перші оці сумніви в тому, чи вона дійсно настільки гарна, чи вона трошки вульгарна, <laughs> вони повернулися. Тому зараз я вам просто покажу ці дві колоди. Я вже робила огляд на TrueBlack ем, російською, я не знаю, чи я ще залишила у загальному доступі це відео чи ні. Якщо вам дуже треба, я можу залишити, бо вам відправити це посилання, але поступово відео російською будуть зникати з мого каналу. Тому зараз я не буду акцентувати увагу на значеннях карт, я просто порівняю якість. Можливо, навіть не всіх карт, тому що тут основна різниця йде у старших арканах. По-перше, починається вже відмінності з самої коробки, тому що тут, якщо в нас в класичній версії, ви бачите картон, то тут, тут начебто тканина. От просто якась така блискуча трошки тканина. Далі йдуть книжечки. Книжечки відрізняються, звичайно, цим покриттям, але всередині вони абсолютно ідентичні. Бачите, ця у мене така ще новенька, ще не займана, а ця вже така зачитана-зачитана. Далі, оце видання йде з такою карткою, картою. От у мене номер дев'ятсот сімдесят вісім, теж все в голографіку. Далі в нас іде, от вона, оця додаткова карта, така, можна сказати, рекламна.
І далі йде оця карта Анант, я її не використовую в колоді. Я просто не бачу в ній сенсу, ну ось така вона. Стосовно картону, він в новій версії він трошки-трошки тонший, що робить саму роботу з колодою дещо легшою. І через те, що тут багато цих голографічних елементів, вони також сприяють кращому тасуванню колоди, на відміну від цього класичного видання. Воно більш таке е, липке в цьому, в цьому плані. Далі дістаю карти. Як тут вони в мене не розкладені? Стоп, я ж їх... Ага, ось так. Достаю карти. І тепер, ну от якщо порівняти... Зараз ця колода, оце видання е, святкове, воно є в продажі, але іноді воно зникає з продажу, тому що автор вручну промальовує ці е, зрізи колод. Тому іноді буває, що немає в наявності, але там, по-моєму, на вихідних, кожні вихідні він додає якусь кількість колод на продаж. Щодо самої товщини колоди, вона... Ну тут в мене, до речі, на одну карту більше, я потім вам поясню чому. А так, ну от майже однакова товщина колоди. Майже однакова. Хоча відчувається, ніби цей картон, ну, трошки-трошки тонший. Хоча теж е, матові карти, все дуже схоже. І от основні відмінності якраз ідуть в цих додаткових елементах, які є фоном ніби на старших арканах, і тут вони в такому голографіку виконані. І, чесно кажучи, ну от я не знаю, я зараз спеціально знімаю з електричним освітленням, тому що електричне освітлення, оцей голографік дуже гарно ловить. До речі, рубашки. Рубашки карти також зацініть. Щось мені здається, що ну трошки тут забагато цього голографіку. Я коли купувала цю другу версію, я думала, от хай вона прийде, і я подивлюся на них і вирішу, яку я собі залишу одну. І тепер от ця колода приїхала, я дивлюсь на них. І я дуже сильно сумніваюся, я не знаю, яку мені залишити. Я думаю, що хай обидві поки полежать. Так, а що в мене тут? Щось в мене тут Так, а в мене щось тут я наплутала. Ну, добре. Так, це були закохані. Ієрофант закохані. Це в нас, ага, ну, нібито. Це я буквально перед відео розкладала ці колоди по порядку. Тому що, ну, своєю старенькою я користуюся, іноді не часто, але іноді я нею користуюся. А цією після отримання, я її отримала, ну, вже більше місяця тому, вона, до речі, дуже швидко прийшла зі Штатів, буквально за два тижні. Якраз от на Різдвяні свята я її отримала. І я вже нею покористувалася трошки. А, я зрозуміла, у мене в цій колоді, в старій, тут же два єрофанти. Я провтикала цей момент. Тут два єрофанти, це перше видання, найперше. І тут один написаний з помилкою. Оцей, бачите, І, а потім I. А тут H, а потім I, а потім E. От через це я так трошки розгубилася. Так. Ну, ви зрозуміли принцип. От ніби на старших арканах, там, де небагато цих додаткових елементів, мені здається, що цей голографік дуже доречний. Мені здається також, що його забагато на рубашках, що вони прям, ну, дуже яскраві. Too much, як на мене. Зірка дуже класно виглядає з цим голографіком. Ну, зірка, вона сама така, що вона ніби має бути. Місяць теж, дивіться, який гарний. А от на сонці, мені здається, трошки, трошки вже забагато голографіку. Цікаво, яка версія вам більше імпонує. Ну, от світ мені теж уже якось, якось уже ніби не йде. Якось уже забагато. На молодших арканах лише оцей нижній, нижній підпис зроблено з голографіком. От решта. А що це в мене тут мечі йдуть? А тут жезли. Це я так готувалася до відео. Сідай два. Так. Мечі. Тобто далі, в принципі, різниці особливої немає. На молодших арканах, мені здається, цей голографік, ну, дуже доречний. Він дуже такий скромний, його небагато. За якістю зображень, там, насиченістю кольорів або ще щось, я особливо різниці не бачу. Трошки, трошки світліші ем, ці зображення, але тут, бачите, мені здається, що в кожній, ну, тут трошки тепліші. Трошки тепліше, ніж тут. Але, ну, це не, як на мене, то незначні такі відмінності, це можна якось пережити. Знову тут у мене якась...
Фігня. Так, от відкладу я окремо. Так, це в нас келихи. Ця версія з голографіком, вона коштує на десять доларів дорожче. Звичайно, для колекціонерів це дуже спокусливий момент в тому, що їх лише дві з половиною тисячі, і що коли їх розпродадуть, то вже такої версії в продажі не буде. І мені є оця колекціонерська якась е, така особливість, що ніби мені так також приємний той факт, що вона може бути унікальною через певний час, але з другого боку в мене є також і практичний момент. Тобто, якщо я колодою взагалі не цікавлюся, не користуюся, то я маю таку тенденцію продавати ті колоди і просто не тримати їх мертвим таким вантажем у себе. Тому що якщо в мене навіть немає планів працювати з колодою, тобто я можу купити колоду, з якою можу працювати років через три після того. А, нема проблем. Але якщо вона лежить, і я розумію, що і планів у мене на неї немає, тоді мене це починає вже бентежити. І мені вже тоді, я відчуваю, треба позбавлятися від колоди. І тому я не знаю. Дуже цікаво було б дізнатися вашу думку, яка вам більше подобається версія і чим саме. Можливо, я дивлюсь вже таким якимось, знаєте, намиленим оком, можливо, я на щось не звертаю уваги. І король Пентаклів у нас останній. Тому чекаю ваших відгуків, яка вам більше подобається колода, і якби ви хотіли якусь одну з них, яку б ви обрали. Всім дякую за увагу і до побачення.